Вітання всім, хто приєднався до нас сьогодні. В ефірі програма «ПроЗдоров'я» та я її ведуча Олена Крива. Вкотре намагатимусь зробити ваше здоров'я міцним завдяки порадам президентки товариства природолікування «Зелена планета» Наталії Земної. Пані Наталю, я вас вітаю.
Доброго здоров'я вам і нашим глядачам.
<laughs> Доброго здоров'я. Так, ви знаєте, бачу біля вас такий гарний букет бузку. Пані Наталю, я хочу сказати, що цей букет для мене дуже символічний. Насправді, колись мені дідусь завжди його дарував на моє день народження весною. Я обожнюю бузок, обожнюю, як він виглядає, всі його кольори, обожнюю його аромати. Але на цьому мої знання, в принципі, якби і закінчуються. Я впевнена, що ви не даремно привезли сьогодні бузок. Отже, в них в бузку є теж лікувальні властивості, які, ну, принаймні для мене, не є відомі. Розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, що я також раніше писала багато про бузок, і в мене там є такі рядки. Ніжний, щемний запах бузку і пісні солов'я. Все злилось у мелодію дивну таку, наче в пісню самого кохання. А чому? Тому що перші поцілунки були, мабуть, під кущами розквітлого бузку, десь там на лавочці, десь навіть під самим кущиком, тому що сам запах бузку, він якось людину і заспокоює, і в той же час якось збуджує її. І вона трошки така, знаєте, як ніби хмільна. І в такому стані, звичайно, освічувались в коханні, от, і припадали до цього бузку. А ми, коли в школу ходили і на екзамени йшли якраз о цій порі, коли цвів бузок, то зривали гілочку бузку, ну, звичайно, несли вчителів, вчительці несли в школу. Саме до тієї вчительки, якій будемо складати все те, що ми взяли у школі, від її науки, від її того, що вона передала нам від своєї душі, свого серця, вклала нам у наш розум, у наш мозок, ми несли їй гілочки бузку. Але все-таки потай відшукували там, де ж там знайти ту квіточку, у якій 5 листочків. Якщо вже ти її знаєш, візьми негайно розжуй, проковтни або цілу проковтни, і тоді вже екзамен здаси на п'ятірку. Ну, <laughs> раніше були такі оцінки.
Однозначно. Секрет всіх школярів.
5 з плюсом – це найвище. Це нині там і 10, і 11, і 12, там, можливо, до 20 доходять бали, я не знаю. Але дійсно щастя шукали у бузковій квітці. А ще де? У якому кущі? Тільки у бузковому. Отже, воно тут і ховається. Хоча минулого разу ми з вами розповідали всім, що щастя живе у жовтій квітці тюльпану.
І якщо вона відкриється, вона віддає те щастя людині, частує її, дарує щастя та. Але знаємо, що бузкові. Бузок дуже цікава рослина, коли богиня весни, ота, що роздавала квіти, усі кольори квітів роздавала весна. Вона йшла і роздавала всі квіти, там рожеві, червоні, білі, голубі. І коли вже вона дійшла туди на північ, до Скандинавії, то в неї вже не лишилось ніякого кольору. І вона ну, розгублена була. Як же так, що тут я не подарую ніякого кольору? Подивилась, а навколо лілові хмари. Вона взяла з цих хмар отакий колір і подарувала цим кущам бузковим. Бузок унікальна рослина тим, що вона нічого не боїться. Ніколи не бачили, щоб бузок спалило сонце. Ніколи не бачили, щоб бузок приморозився. Може приморозитись якийсь саджанець. Ну, із наших культурних там яблуньки приморожуються, ну, такі рослини. Інші дерева якісь морозу бояться. Бузок ніколи не боїться. Тому він і росте навіть на півночі. І квітує також отак щедро і гарно квітує бузок. Ну і не один хлопець, так як вам, не дарують квіти бузкові. Я сама отримала величезний букет бузку, такий, знаєте, як називають персидський бузок, персидська сирень. Такі кетяги густі, аромат такий заповнив усю хату. А вранці встала сьогодні, а там вже ну пахощі такі, і забула, що на роботу треба їхати, та ще й далеко аж до Рівного. А бузок цілюща рослина. І колись наші бабусі, прабабусі, коли боліли зуби, то вони знали, що бузок врятує від зубного болю. Отже, він є дуже таким сильним аналгетиком. Позичу таку цього букета, позичу гілочку, бо ну просто непристойно поговорити про бузок і не тримати його, не відчувати його лагідного цього доторкування, запаху його. То коли беруть, роблять ліки із бузку, а починають брати бузок ще тоді, коли він у пуп'янках, у бутонах, коли ще він листя не має навіть, беруть оці пуп'янки і роблять настоянку. Вербу беруть 2 столових ложки, 2 столових ложки кори навіть, або тих пуп'янків ще, які не розвинувся бузок. І одна столова ложка лаврового листу на півлітра горілки. Роблять таке розтирання, що нічого, де б що боліло, суглоб, у шиї тріщить, у плечах болить, коліна болять.
Ну, попереку болить, якісь там неврити, невралгії, бузок допомагає, дуже сильно допомагає. Я завжди, посміхаючись, кажу, що і в Америці такого немає розтирання, як у нас в Україні може зробити кожна жінка. Дві частини верби, будь ласка, дві кори верби, можна кори бузку, лавровий лист і півлітра самогонки знайдеться в кожної. Зробила собі розтирання. І вона вже так, голова болить, натерла скроні, компрес поклала, болить поперек, також натерла. От. І саме така діюча властивість, цілюща, така аналгетична, є у бузкові, навіть більше, ніж у вербі. У вербі також вона протизапальний засіб, а бузок і протизапальний, і аналгетичний. Але коли беремо ліки, цілюще все, починаючи від тих пуп'янків, від бруньок, не від пуп'янків, а від бруньок, бруньки. Бруньки, кора бузку, листя бузку і квіти бузку. Все це цілюще. Але коли ми беремо на ліки, робити настоянку для того, щоб вживати всередину, також його вживають, для того, щоб робити розтирання, то беремо окремо. Листочки беремо окремо, а квіточки окремо. І якщо навіть ми висушуємо це все, то окремо й висушуємо, ми ніколи не беремо, не складаємо в один єдиний мішечок листочки, наприклад, і квіточки. Оце окремо, а це окремо. Ніби різні дії. Листя беруть найчастіше як зовнішнього застосування, для розтирання. Ну, 100 грамів, так беруть, щоб зробити 10%, то 2,5 столових ложки подрібнених листочків і кори, гілочок можна отаких тоненьких останнього року. 2,5 столових ложки на півлітра горілки, самогонки. Розтирання прекрасне. Ніде нічого не болить. Але якщо зробити отаке по тому рецепту, бузок, верба і лавровий лист, то це взагалі знеболює. І не одна людина, в якої болі дошкуляють, вона подякує нам за цей унікальний рецепт. Ну, те, що аналгетик, я дала приклад, що усуває зубний біль. Ну і бузок п'ють також для того, щоб усунути запальні процеси і сечостатевої системи, користуються дуже багато. Лікує ревматизм. Раніше, коли були ревматичний біль, крутило всі суглоби. Ну і судоми там, корчі були в ногах, брали, робили настоянку. І тієї настоянки пили по 10 крапель, 10-15 крапель. Раніше радили, ну, більше дозування. Я не раджу давати по 20-30 крапель, як от бачу в книжках по лікарських рослинах, 20-30 крапель. Це надто велика доза. Бузок, хоч він і духмяний, Хоч він і гарний такий, але він також має свої отруйні речовини. Бо якщо він їх не буде мати, то його ж винищать взагалі кругом, на землі бузку не буде. <laughs> А так він має свої речовини, і тому передозування не таке, знаєте, недоцільне. Тому треба брати по 5-7 крапель 4 рази на день, можна вживати цю настоянку, і людина не отруїться, не завдасть собі шкоди, і в той же час усуне біль. Ну і те, що розтирання, я сказала. Усуваючи запальні процеси, він також допомагає циркуляції крові у суглобах. Тобто, можливо, це така невиражена дія на оті капіляри, на судини, але все-таки це вона відчутна. А раніше також брали от бузок там сухий, чай заварювали, до чаю додавали, для того, щоб фітонциди, а тут же бачите, як, ну, візьміть, а то ви сидите без бузку, і я вам розказую, який він духмяний. Так відчуйте, який духмяний, згадайте свій день народження, згадайте того хлопця, який вам підносив такі бузки, бузкові букети. Коли ми, от, наприклад, віруси грипу. Всі віруси бояться фітонцидів, а тут є фітонциди, тут є ефірні олії, які високо цінуються в бузкові. Тому із нього, бачите, роблять парфуми. Ви бачили, що часто роблять, і коли ми відчуваємо той парфуми, які пахнуть бузком, згадується все. Згадується день народження, згадується весна, згадується лавочка під кущем бузковим і перший поцілунок. Все згадується. Настоянки також можна робити з листя, але то більше зовнішнє. А от внутрішнє ми беремо квіти. Навіть з висушених квітів ми варимо чай. Столова ложка, заварку зробили таку. І тоді беремо по чверті склянки, або просто додаємо до чаю. По чверті склянки, а якщо захворювання таке гостре, то беремо по столовій ложці, через кожних 2 години вживаємо того відвару, тієї настоянки, настою того, настоянка на горілці. Також 10% настоянка. Тоді беремо краплями. Вичавлюють іноді сік. Отак, якщо лікувати неврити, невралгії, бузок допомагає, усуває болі оті страшні. А найсильніше болить тоді, коли запалена кінцівка нервового волокна. Нерви, кінцівка запалилась, болить. І поперековий оце оперізуючий лишай. І коли трійцевий нерв отут от починає боліти, потім пішов сюди, пішов сюди, голова страшенно болить, розколюється, то п'ємо по 5 крапель настоянки бузкової і робимо розтирання, втирання туди, або просто ложимо компрес. Навіть Про це ніде не пишеться, взяти оці квіточки, подрібнити їх, розтовкти і у вигляді отакого розтовченої маси бузкової прикладаємо до невралгії, до того місця, де сильно запалений нерв, трійцеві нерви, там і інші оперізуючі, там і інші нервові волокна, коли запалюються, коли у спині там болить, то також бузок добре допомагає. Я думаю, що <laughs> про бузок, мабуть, в народній медицині взагалі люди знають набагато більше, тому що він доступний, адже росте по всій Україні. Іноді питають, які квіти треба брати. У книжках там і десь рекомендації, коли радять бузок застосовувати, там радять білий бузок, білі квіти. Я перевіряла, але ви знаєте, різниці нема. Тут є фарбник такий, але він абсолютно не заважає. І якщо немає білого бузку, то можна спокійно абсолютно брати бузок такий. Він є такий, знаєте, ледь рожевий, є такий густо ліловий, це отой персидський. Він також має велику силу. Так що весна і бузок, вони невід'ємні, як і кохання, і пісня. <laughs> Як і біль, і болить, і як його зарадити болю цьому, як то у нас є бузок.
Так, справді, Наталя Петрівна, ви знаєте, я хочу сказати, що наприкінці нашої програми я однозначно знаю, що я зроблю. Я знайду п'ятірочку квітку, обов'язково загадаю те наше заповітне бажання, яке хочуть загадати, мабуть, всі українці, і хай воно здійсниться.
Да.
А я хочу ще сказати дякую, що були з нами сьогодні.
Нехай.
Не забувайте про важливість здорового способу життя. І побачимось!